Розвідувальний безпілотник «Щедрик» від вінницьких розробників передали українським захисникам на фронт. Дрон має суттєві переваги над іншими розвідувальними Б П Л А та менш помітний для ворожих засобів виявлення повітряних цілей. Цей безпілотник – чергова допомога від громади Вінниці та міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу оборонцям. Маневрений та менш помітний ворогу розвідувальний дрон «Щедрик» передали захисникам на фронт. Цей безпілотник чіткіше надає інформацію про місце знаходження противника, і це дозволяє нашим військовим ефективніше виконувати бойові завдання.
Цей літак може літати, робити свої завдання під впливом ворожих ребів. Це головна його перевага. По-друге, він не потребує ніяких додаткових механізмів для запуску, типу катапульти і ще щось іншого. Він легкий, він запускається з рук і сідає, ну, дуже зручно на любу поверхню.
Дрон літакового типу рухається зі швидкістю сто п'ятдесят кілометрів на годину та має радіус дії до сорока кілометрів. Безпілотник створили вінницькі розробники за підтримки міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу.
З перших днів війни для нас, ну, немає іншої справи, як допомагати і підтримувати Збройним силам, Збройні Сили України. Я говорив раніше і зараз можу сказати, ми допомагали, допомагаємо і будемо допомагати для того, щоб наближати нашу перемогу з великою-великою вдячністю для наших воїнів.
Одна із найсильніших сторін цього Б П Л А – стійкість до ворожих РЕБ та засобів виявлення повітряних цілей, що дозволяє залізному птаху довше допомагати військовим у боротьбі з ворогом.
Є кілька команд в місті Вінниці, які, ну, фактично на початках на волонтерських засадах вони свої ідеї, свої е, якісь розробки вони впроваджують безпосередньо для таких цілей, щоб допомагати нашим Збройним силам е, воювати на фронті з ворогом.
В перші місяці війни з'явилася ідея про створення безпілотника, який би дозволяв вести розвідку і допомагати нашим військовим. Сьогодні ми вчергове передаємо такий літальний апарат. Його аналоги, скажімо, по цінах значно вищі, але технічні характеристики їх слабші.
Перші «Щедрики» пройшли випробування боєм ще восени двадцять третього року. Кожну наступну бойову пташку, яка вирушає на фронт, вдосконалюють відповідно до потреб військових. Євгеній Овсянніков, телеканал «Вінниччина».